В рамках святкування Дня перемоги, який цьогоріч співпав із Днем матері, за сприяння Володимира Пилипенка, громадської організації «Наша спільна справа» та місцевих артистів-аматорів у невимушеній дружній атмосфері кафе «Любава» привітали матерів-героїнь зі святом.
Мені хочеться вас привітати і подякувати вам за, за ту мужність і за те терпіння, яке, я не знаю, звідки воно у вас береться, настільки у вас, напевно, що велика душа, як у кожної матері. Бо для мене, якщо чесно, кожна мати є героїня. Та, яка виносила, та, яка виховала, та, яка виростила, відпустила в світ дитину, вона вже героїня.
Також до привітань Володимира Пилипенка на адресу жінок-героїнь долучився міський голова Олександр Грицаєнко. Очільник міста зазначив, роль матері в житті кожної дитини є суттєвою та найважливішою, адже вона найперша, хто, не досипаючи ночей, хвилюється за свою кровинку та вчить її всьому необхідному. Разом із Володимиром Пилипенком Олександр Петрович на знак шани та поваги вручив справжнім берегиням роду квіти та наповнив їхні келихи шампанським.
Тут сидять матері, у кого сини служать на сьогоднішній день в Збройних силах, яке називають війну, яку називають АТО. Тому велика вам вдячність від мене і від усього лубенського люду за ваших дітей. Щастя, безумовно, в дітях. І що б там не говорив, не в багатстві, не в там, у тому, що ти розбудуєш якийсь будинок і будеш там жити удвох. Щастя, безумовно, у дітях.
Після душевних пісень артистів міського будинку культури та теплих слів привітання від справжніх чоловіків міста ведуча заходу Богдана Литвиненко запросила усіх присутніх жінок почастувати смачними делікатесами та насолоджуватись чудовим продовженням свята. Валентина Власенко, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».